Eh, noi abbiamo visto in questi giorni eh, tranquillamente pieni senza
Хто я такий, щоб судити гомосексуалістів, сказав папа Римський Франциск вперше з моменту обрання, відповідаючи на запитання журналістів. Імпровізована прес-конференція сталася на борту літака, що віз понтифіка назад до Ватикану після турне Бразилією.
Volevamo, non riesco neanche ad alzarmi. Non si paura a nessuno.
Франциск сказав, що усі священики геї мають бути пробачені, а гріхи їхні забуті.
Le lobby tutte non sono buone.
Будь-яка одержимість погана, але якщо людина гей шукає Господа і має чисті помисли, хто я такий, щоб судити її?
Quello è lo cattivo. Se una persona è gay, che cerca il Signore e, e ha buona volontà, ma chi sono io per giudicarla?
Франциск сказав це, відповідаючи на запитання журналістів про те, що у Ватикані група священників-гомосексуалістів зазнавала шантажу та тиску від інших. За словами Франциска, гомосексуальність не є гріхом, церква засуджує лише одностатеві акти. На інше запитання, чи зможуть колись жінки ставати священниками, Франциск відповів більш консервативно – ні. Хоча він не проти, щоб жінки брали активнішу участь в адміністративному управлінні церквою.